Екшн. Привіт, я Альона Піддубна, я нутриціолог, і ви на моєму ютуб-каналі. Обіцяла розказати про свій досвід ер пе ха, тому готуйтеся до чуттєвої історії. А з чого взагалі почався а, цей період в моєму житті? Ну, насправді все логічно. З дієт, обмежень себе у солодкому, в алкоголі, в молочці, а, зі страху зустрітися з друзями, бо я розуміла, що вони почнуть щось їсти, я почну щось їсти, я не зможу зупинитися. З цькування свого тіла за те, що воно важить якось не так, як я хочу, з порівняння себе з інстаграмними картинками. Ну, я думаю, що ви прекрасно розумієте, бо у всіх воно плюс-мінус починається з одного і того. І все дійшло до того, що в якийсь період я почала просто, м, окрім того, що в цілому боятися їжі, я почала емоції якісь яскраві, негативні, там, відчуття провини перед хлопцем, перед батьком, відчуття злості, втому після роботи заїдати. Але не заїдати, типа, одною цукеркою. Я змогла з'їсти кілограм морозива, кілограм торту, кілограм піци. Я могла замовити чізбургер, чікен макнагетс, морозиво. Ну, коротше, просто якусь несумісну кількість, велику кількість їжі. І коли це почало відображатися на шкірі, на вазі, м- я почала боятися, що я від цього ще й наберу вагу. Бо попередньо в мене був досвід зниження ваги вже на десять кілограмів. І тоді в мене не було такого прокачаного емоційного інтелекту, тоді я не розуміла свої емоції, я не могла зрозуміти, що ага, тут злость, тут сором, тут відчуття провини, а як мені їх прожити, якщо не через їжу? І не розуміючи саме цю психологічну особливість ер пе ха, я почала використовувати логічно тоді для мене способи а, нейтралізації шкоди від з'їденої їжі. А, я приймала сечогінні препарати, послаблювальні препарати, або йшла в туалет і просто вибльовувала їжу. І коли це ставалося там умовно раз в місяць, я якось, ну, приймала це як даність. Зрозуміло, що я нікому про це не розказувала, бо мені було супер соромно. Але коли це почалось повторювати частіше, і коли в мене сталося просто три дні підряд, коли я а, ну, замовляла якусь їжу прям о дванадцятій ночі і заїдала емоції, я відчула, що я щось роблю не так. Я відчула, що я себе кривджу, що я роблю собі гірше, що я вбиваю умовно себе по суті. Бо я купу грошей витрачала на здорові класні продукти, на процедури догляду за тілом, на тренування, на ще якісь штуки, які допомагали мені візуально виглядати краще. Але потім, <laughs> коли наступала ніч, ніби в мене прокидався якийсь демон, який казав, а, давай все це будемо псувати і замовляти солодощі і Макдональдс. І ось це відчуття того, що я себе кривджу, воно підсвітила мені розуміння того, що ніхто не буде так любити мене, як я себе особисто. Ніхто ніколи не буде так класно піклуватись про мене, як я про себе особисто. І, ну, і підсвітила те, що я просто втрачаю ресурс. Я багато часу, наприклад, вкладаю в роботу, щоб заробити гроші. Я витрачаю ці гроші на те, що я проговорила, їжу, догляд, тренування, а потім ці ж гроші зливаю на якийсь непотріб і м- на п'ять хвилин отримую заспокоєння, задоволення, а потім день відчуваю сором, провину, важкість, по декілька днів не можу сходити в туалет. І ось ця правда внутрішня, з якою я зустрілась, вона допомогла мені зробити перший крок до того, щоб побороти розлад харчової поведінки. Я не зробила це самостійно. Я пішла до терапевта і, ну, буквально декілька місяців ми працювали з ним, розбираючи мої емоції, розбираючи, що я коли відчуваю. Він навчив мене зчитувати м, у моменті відчуття, він навчив мене реагувати на ці відчуття не через їжу. Чесно скажу, на декілька, мені здається, років після цього досвіду з терапевтом я от прям попрощалася з розладом харчової поведінки, але потім були певні стресові нові періоди життя, коли я побачила, що патерни поведінки повертаються. І розуміючи свій попередній досвід, саме тоді я знову пішла в терапію, знову в це а, поглибилась і ще більше всередині себе закріпила розуміння того, що я ніколи не хочу себе кривдити, що я ніколи не хочу завдавати собі біль, що я ніколи не хочу витрачати свій ресурс дарма. І в мене немає, насправді, універсального секрету, як побороти ер пе ха. Я точно знаю, що ер пе ха – це про емоції, я точно знаю, що ер пе ха – це про невміння проживати ці емоції. І я точно знаю, що якщо ви не навчились це робити, то потрібно як можна швидше пускати в своє життя спеціаліста, який допоможе це зробити. Ось. Вийшло коротко, але начебто ємко. Чекаю ваші питання, чекаю ваші думки. Якщо захочете поділитися особистою історією, то можете написати мені в дірект інстаграму, там відповідаю я.